Дорогі брата і сестри, чекаємо на недільну зустріч папи Франциска з десятками тисяч паломників з усього світу, які у півдні зібралися на площі святого Петра у Ватикані, щоб молитися разом зі святішим отцем молитву ангел Господній. Папа присвячує свої роздуми завжди. Євангелії, яка читається у храмах. Цього разу, 13 розділ Євангелії від Святого Луки, Сореллі. Дорогі брати і сестри. Доброго дня. Сьогоднішня Євангелія закликає нас зосередитись на темі спасіння. Як розповідає святий Євангелист Лука, Ісус підіймався з Галилеї в напрямку Єрусалиму. І по дорозі до нього наблизився один чоловік, який запитав: Господи, чи мало буде тих, які спасуться. Ісус не дав прямої відповіді на це запитання. Адже не важливо знати, скільки людей спасеться, важливо знати, яким є шлях до спасіння. І ось тоді Ісус відповідає на питання, кажучи: Намагайтесь увійти через вузькі двері, бо багато будуть намагатися увійти, але не зможуть. Що має на увазі Ісус? Які це двері, через які маємо увійти? І чому Ісус говорить про вузькі двері? Приклад дверей, також в інших перекладах воріт чи брами наводиться у Євангелії багато разів і стосується дому, домашнього вогнища, де знаходимо безпеку, любов, тепло. Ісус нам каже, що існують двері. Які дозволяють увійти в Божу родину, в тепло Божого дому, в спільність Богом. Ці двері це сам Ісус, вони не є закриті ніколи. Це Він перехід до Спасіння. Він веде нас до Отця і двері, якими є Ісус, ніколи не є закритими вони завжди відкриті для всіх, без винятку, без привілеїв. Знаєте, що Ісус нікого не виключає. Можливо, дехто міг би сказати, що він напевно виключний, бо є великим грішником. Чинив так багато злого протягом свого життя. Але навпаки, Ісус завжди віддає перевагу грішникові, щоб йому пробачати, щоб Його любити. Ісус чекає, щоб нас обняти, щоб нам пробачати. Не бійся, Він тебе чекає. Бадьорся, відваги увійти, щоб увіходити крізь його двері. Усі ми запрошені переступити крізь ці двері, переступити через двері віри і увійти в Його життя та дозволити Йому війти у наше життя, що Він Його змінив, преобразив, оновив та дарував повну і тривалу радість. У наш час Проходимо перед численними дверима, які запрошують увійти, обіцяючи щастя, яке триває лише одну мить, яке є самоціллю і немає майбутнього. Якими дверима ми хочемо увійти? Ось ставлю вам запитання якими дверима ми хочемо увійти? Хочу це сказати винятковою силою. Не біймося переступити крізь двері віри в Ісуса, дозволити йому дедалі більше увійти в наше життя, вийти з наших егоїзмів, замкнетості, нашої байдужості стосовно інших. Ісус освітлює наше життя незгасимим світлом. Це не є феєрверк, не спалах, ні. Це тихе світло, що триває вічно і дає нам мир. Ось таким є світло, яку зустрічаємо, якщо входимо дверима Ісусовими. Очевидно, ці двері Христові є дверима вузькими, не тому, що це камера тортур, а тому, що він просить нас відкрити своє серце для нього, признати себе грішниками, яким потрібно спасіння, потрібно його пробачення, його любов, потрібна покора, щоб прийняти його милосердя і дозволити йому, щоб відновив нас у собі. У Євангелії Ісус нам каже, що бути християнами означає не мати ярлика. Я вас хочу запитати, чи ви є християнами ярлика чи правди? Кожен нехай відповість у душі. Ніколи не бути християнами ярлика, але християнами істини, серця, бути християнами і жити та свідчити віру молитвою, ділами, милосердям, сприяти справедливості, чинити добро. Також просимо Марію, котра є дверима неба, щоб допомогла нам переступити двері віри, дозволяючи, щоб її син перетворив наше існування так, як перетворив її. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня. Нехай зі мною станеться по Твоєму а, Марія, Слову. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословена тими і жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христової. Просимо тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і Хрест Його, осягнули славу Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, всяк повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пам'ятаємо померлих. Вічне спочивання даруй нашим померлим Господи. А світло віковічно, нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. З великим болем та стурбованістю я стежу за ситуацією в Сирії. В Україні після двох з половиною років воєнних сутичок. Налічується понад 100 тисяч жертв, серед яких понад 7 тисяч дітей. Кількість біженців та переселенців вже перевищила 4 мільйони. А це п'ята частина сирійського населення. зростання насильства у братобивчій війні, помноження масових вбивств та жорстокий, жорстокостей. Змусило його ще раз підняти голос, щоб стримати гуркіт зброї. Не сутички дають надію на вирішення проблем, але здатність до зустрічі та діалогу. З глибини серця висловлюю молитовну близькість та солідарність усім жертвам конфлікту, всім, хто страждає, зокрема дітям, заохочуючи. Щоб не втрачати надію та мир. також звертаюся до міжнародної спільноти і закликом бути чутливішим до цієї трагічної ситуації та зробити все можливе, щоб допомогти сирійському народові знайти розв'язки війни, морти тут сім приґємо. Молімося разом також до Марії, цариці мира всі разом повторюємо Цариця Миру молись за нас. Сердечно вітаю усіх присутніх паломників, родини, численні групи, асо асоціації.

Семинаристів, також священників Папської північноамериканського коледжу, працівників Кунео, паломників Веруапо, святого Зену Навильо, Ураго ді Ольо які приїхали з Бразилії для багатьох це закінчення також періоду літніх канікул. Бажаю спокійного повернення до своїх обов'язків повсякденного життя і в майбутнє дивимось завжди з надією. Бажаю всім гарної неділі, вдалого тижня і смачного обіду і до зустрічі.